У Бердичеві його знає майже кожен, принаймні водії. Адже в центрі міста, де разом з нашим героєм побувала знімальна група, чи то звуковим сигналом, чи просто помахом руки його вітали з кожної другої автівки, яка проїжджала поруч. Володимир Ніколаєнко, або ж просто Жанович, у свої п'ятдесят, які йому нещодавно виповнилися, майже півжиття попрацював, охороняючи спокій на дорогах. Вже вісім років він на заслуженому відпочинку, але через непоступливість, принциповість і веселу вдачу, яка часто допомагала в роботі заслуженого старшого прапорщика, цінують і колеги. Більшість з нинішніх бердичівських даїшників починали службу з Володимиром Жановичем, для яких він був і колегою, і наставником, і взірцем. Навіть нинішній керівник місцевої державтоінспекції працював з нашим героєм.
Після закінчення Донецької школи міліції в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я, мене направили, щоб я працював в місті Бердичеві в підрозділі ДАІ. На стажировку я попав до старшого прапорщика міліції, це до Ніколаєнка Володимира Жановича, якого я стажирувався. З Володимиром Жановичем я працював на протязі п'яти років в підрозділі ДАІ міста Бердичева. У нас тоді на той час був взвод дорожньо-патрульної служби, де в нас було тридцять працівників ДАІ.
От, е, були якісь такі моменти, от зразу прийшовши молодим офіцером, е, чогось навчав е, Володимир Жанович, чи, чи, чи не було такого? Ну, все ж таки було чого повчитися?
Ну, коли я прийшов, Володимир Жанович вже відпрацював в Державтоінспекції п'ятнадцять років, дуже багато підказував, підказував, як правильно працювати і саме основне, як правильно спілкуватися з людьми. На сьогоднішній день це, в першу чергу, це доброзичливе ставлення до учасників дорожнього руху.
Сьогодні ви вже досвідчена людина, і е, разом з вами в підрозділі працює ваш підлеглий, працює син Володимира Жановича, Руслан. От що б сказали про цього молодого хлопця?
На даний час в Державтоінспекції міста Бердичева працює син Володимира Жановича, лейтенант міліції Руслан Володимирович. Ну, можна сказати, що людина добра, принципова. Я вважаю, що Руслан Володимирович є гідним сином свого батька.
Підтверджують слова командира про Володимира Жановича і інші державтоінспектори. А навпроти кабінета начальника Бердичівського ДАІ кабінет Коржука Юрія Миколайовича.
Добрий день.
Пан Юрій працював і працює зараз, працює з сином Володимира Жановича Русланом, а раніше працював разом з ним. І так само батько ваш, так, працював?
Так.
От що б сказали про сім'ю Ніколаєнків, про цю правонаступність, як і у вашій сім'ї?
Ну, скажімо так, коли я прийшов в Державтоінспекцію у дві тисячі першому році, то Володимир Жанович, його закріпили, мене, вірніше, за ним закріпили, і він був наставником, наставником моїм. Тобто, ну, вчив, вчив, як треба працювати, тому що ну, учоба в Донецьку – це одне, а практика – це вже зовсім друге. Вчив, як працювати, вчив, як общатися з людьми.
Ну от Руслан сьогодні прийшов в Державтоінспекцію працювати.
Так.
От наскільки е, Руслан от, схожий на батька в роботі?
Однакові, можна сказати, однакові. Починає з, з розмови і закінчує просто роботою.
Оцей сімейний такий тандем і у вас з батьком, і у нього з батьком. Наскільки от це сьогодні в Державтоінспекції гарна справа?
Гарно, дуже гарна справа, тому що все-таки з дитинства, з дитинства, ну, дивився, як батько працював, і якось вже, ну, легше, легше приходити на службу, коли е, рідна людина, коли ти бачив, як він працював і виховував, ну, тебе з самого дитинства.
Тобто, можна сказати так, що іграшки були це тільки машинки або, може, якийсь жезл навіть.
Да, да, <laughs> такі іграшки були, що і жезл був.
От е- з Русланом зараз, в, як, в яких відносинах? От часто працюєте?
Дуже добре, да, да, виїжджаємо на зміну, часто ми з ним працюємо, дуже е, хороші відносини, і він як напарник по роботі, такий, що ніколи завжди спину підставить. Дуже нормальний хлопець і все, все нормально.
То, в принципі, прийшов Коржук молодший, батько тоді був керівником ДАІ, але все ж таки Жанович чогось учив. Чого вчив е- досвідчений прапорщик молодого лейтенанта?
Багато було моментів цікавих по роботі. І, і погоні, і, <laughs> і затримання злочинців. Було, було все, і я ж кажу, Жанович мене це, цьому і вчив, і я дивився, як він працює, та й старався працювати.
Ну, сьогодні, в принципі, можна сказати так, що от цей, ця людина – це старший прапорщик, е- в якого практично вчилися нинішні всі офіцери Бердичівського ДАІ.
Старший прапорщик з великої літери, да, в якого всі нинішні офіцери, які в нас зараз є, всі пройшли через його стажування.
З героєм нашої програми ми зустрілися в кабінеті начальника Бердичівського ДАІ. Про свою міліцейську біографію Жанович спочатку розповідає не дуже охоче. Каже, скромний старший прапорщик, та ще й на відпочинку, та все ж є що згадати. Часто зустрічаєтеся з хлопцями, з якими раніше працювали? От чи часто буваєте в кабінеті начальника Державтоінспекції Бердичівщини?
Ну, як сказати, в кабінеті то ні, а так то зустрічаємося постійно. Якісь праздники, дні рождения, то начальник завжди звонить, визиває, просить, щоб завжди разом.
От він згадував першу зустріч, а ваша перша, перша пам'ятка про молодого тоді лейтенанта, а нині начальника Державтоінспекції.
Ну, як сказати, тоді прийшов такий молоденький, худенький, такий, ну, трошки що і боявся на дорогі, то сьо. А потім трошки пройшло півроку, рік, втягнувся і нормально пішло. І, слава Богу, на сьогоднішній день вже подполковник.
От, грубо кажучи, ну, як то кажуть, може десь із вашої якоїсь подачі, правильно?
Ну, можна <laughs> так і сказати.
Е, сьогодні з ним під керівництвом пана Ярослава працює ваш син, от Руслан. На вашу думку, який це молодий офіцер, наскільки він, от, як казав підполковник, гідний свого батька?
Ну, я думаю, на всіх двісті процентів. А може і перещеголяв мене. Так як чую, кажуть хлопці, там того спинили, то і не внюхав. Він каже, куди ти його відпускаєш, він запахом, зразу раз, все.
От, от за роки служби от є що згадати? От перед вами фотографії.
Ну, ось до мене була, був кавказець. І оце постійно, як на ніч на дежурство, то у нас було два чоловіка на посту дежурило. То ми брали з собою или гаишника, а нет, то я з собою собаку кинул назад, та и все, выходил себе работать.
А як даїшного собаку звали?
Джеська.
Тобто не Мухтар, але
<laughs> Ні, Джесі.
от, автомобіль, на якому довелося найдовше проїздити, попрацювати, пам'ятаєте?
Шестерка нуль чотири п'ятдесят п'ять, це голубєва машина. По ней я об'їздив всю Україну практично.
В, в якому сенсі всю Україну?
Ну, по командировках. Ні. А, да, да, ось до воно. Ні.
А не хотілося, от прапорщик, прапорщик та й прапорщик, а не хотілося бути тоді офіцером? От молоді хлопці росли, так як Ярослав.
Ну, якось я вже втягнувся, то мені вже було все одно.
У кожного інспектора є якийсь певний свій, як то кажуть, коньок, да? От у вас це народною мовою.
Бухарики. Да.
Ну і задержання, то передали, якось було, ми стояли з Валерьевичем на Чудновской на светофоре, передали, угнали восьмерку в Чуднове, разбой. И только, каже, вийшли на цей светофор, бачу, ця восьмерка проезжает, останавливаем, она не встает. И за нее, оказывается, двое ранее судимых, задержали их возле кладбища, разбой там, квартиру обчистили.
За роки служби довелося витягувати пістолет з кобури?
Да, и раньше то часто.
От з приводу чого?
Ну вот, як затримував циганей, останавливали ночью, останавливали, не встают. Смотрю в свете фар, что девяносто девятая черная полностью забита мешками. По номеру знав, що це цигані. Зразу подумав, що це соломка. І на ним на, на хвості і стріляли по колесам, щоб затримати.
Часто доводилось бачити якісь аварії, Д Т П, от постраждалих людей?
Які ще і мозги всяке бувало.
Ну а як зараз на вулицях Бердичева впізнають, ще пам'ятають інспектора?
Да, да. Всі, <laughs> всі помнять.
Ніхто поганого слова не каже, там ви ж багатьох зупиняли когось.
Ні, ні. Якщо така нормальна людина, порядочна, бувало таке, що перший раз попереджу, відпущу, кажу, другий раз накажу. Якщо попадався другий раз, він вже не просився, нічого, каже, я согласен, все, питань нема.
Навіть нормальним словом
Ну, якось по-людськи так підходив, по-людськи говорив, не то, що зразу грубив. Почув запах туди-сюди, поговорив нормально, все, людина сама підпише протоколи, хоче, їде на експертизу. Ну, ніколи не було таких, що ж сварилися. Ну, за рік в мене було десь сто шістдесят сто сімдесят.
нетверезих водіїв таких.
Так.
Тобто, в принципі, щоденно ви як мінімум одного затримували.
Да. Да.
От, в принципі, подивитися, то є що згадати, є нагороди, і е, грамоти, і, можливо, якісь медалі. От що за що отримували?
Ну от, Борис Іванович Самарський в двохтисячному році за сумління виконання службових обов'язків, професійну пильність і майстерність. Наградили.
Що ще такого цікавого у вас?
От. Грозінський за активну участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, сумління виконання службових обов'язків.
От, е, в Чорнобилі також довелося побувати. Коли потрапили?
Я потрапив в Чорнобиль у вісімдесят шостому році, кінець року.
Наприкінці року вже?
Да.
І що довелося там робити?
Ну, ми охороняли територію. Їздили, дивилися, щоб не крали, отак.
Це теж Чорнобильський рябей. Присвоєно звання лейтенант міліції на двадцять років Чорнобилю. Но в душі я був не, не офіцер, а як був старший прапорщик, <laughs> так я ним і остався.
Ви сказали за Самарську, от, а чому саме ця нагорода така?
Ну, це, во-первых, як сказати, вона вийшла в мене як перша, і що така є пам'ятна, що генерал вручав, лічно видавав тоді, визивали в Житомир нас і вручав.
Тим часом найбільшим захопленням Володимира Ніколаєнка завжди був транспорт. Тому за кермом Жанович почувається впевнено, адже з дитинства марив автомобілями.
Володимир Жановичу, от е, їздити на автомобілі, от це хобі, і де, звідки воно з'явилося?
З дитинства постійно машини, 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 машини. Все у сестри чоловіка була машина. І це я вже скільки, в шість років я вже їздив на машині. І це воно мені вже в привички. Машини, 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 машини і все.
А які, як, яка перша машина була, як, за яку сіли за кермо?
За Москвич чотириста дванадцять. п'ятдесят два нуль шість. <laughs> Номера в пам'яті осталися.
А от е, з того транспорту, який вам довелося, яким вам довелося керувати під час служби, е, скільки машин отримали і яка перша була?
Ну, перша була машина у мене шестерка нуль чотири п'ятдесят п'ять. Це з Житомира дали. Ту я її зробив, покрасили. І це всі командировки, деякі були, то постійно я на ній їздив. Напарник у мене був такий Льоня Коломієць. Щоб, дай Бог, щоб у всіх такі були напарники. Десь щось, щось з машиною поламалося, він додому не піде, знає, що мені на зміну, він зажене на станцію, зробить все. Чи, допустим, я на больничному, то завжди після зміни прийде, провідає, як то, що ти. Колектив хороший був. Дружний. Буває таке, що тягне, десь бачиш, тако їдеш, бо зараз приходиться кататися по всій Україні, то дивишся, що десь з гаїшниками хтось починає щось спорити, то завжди стане, що допомогу оказати гаїшнику, все. Так, ну, душою і серцем в ГАІ ще. Хоч уже вісім років на пенсії, ну, в душі ще я гаїшник.
Ну, все-таки хотілося все-таки десь повернутися, може, десь на службу.
Ну, чесно сказати, то да, тако хочеться.
От чим на пенсії займається, на заслуженому відпочинку, чим займається заслужений державтоінспектор?
Ну, машинами займаюся, технікою.
Любов до транспорту передалася і синові Руслану, який нині продовжує династію Ніколаєнків у ДАІ.
Привет, сыночка.
Привет.
Как служба?
Ничего, порядок.
Что ты пишешь, протокольчик нашел?
Мелкий пешехода не пропустив.
Ага. Д Т П нема нічого.
Без Д Т П.
Ну, слава Богу.
Руслане Володимировичу, от е, біля вас е, досвідчений інспектор, людина, яка двадцять років попрацювала в ДАІ. От сьогодні, дивлячись на батька, є чому повчитися ще молодому офіцеру?
Є багато чого ще повчитись, але з опитом все приходить, батько багато чого підказує, навчає.
Ну, а вдома розмови про що? В основному.
Родинні.
Про роботу є розмови?
Ну, буває, батько запитує, навчає.
І, тра... І транспорт, напевно, все-таки про машини говорите вдома.
Так, так.
Працювати довелося разом, ні?
Ні.
А хотілося.
Так.
От про батька все-таки в Бердичеві як-не-як, але ходять легенди, так? Що це там такий був прапорщик, що мало таких. От, про молодшого Ніколаєнка кажуть, є якась слава?
Ну, це хай люди скажуть, не мені про це говорити.
Ну от все-таки, от, як представляєте, там інспектор Ніколаєнко, от, впізнають, знають, чий син?
Запитують, чи це не син Жановича.
От, е, ідучи в держ... на роботу в Державтоінспекцію, е, що казав батько, не був проти?
Ні. Хотів, щоб я працював. Пішов по його стопам.
От де довелося працювати і як?
Ну, спочатку працював в Житомирському обласному ГАІ до дві тисячі дванадцятого року. І зараз в Бердичеві вже працюю.
А де довелося працювати і ким?
Інспектором Д П С е, в роті з обслуговування доріг державного значення Київська траса.
От, в принципі, там е, якісь батькові настанови все-таки допомагали чи?
Так, допомагали багато. Що, що не знав, то навіть телефонував, запитував, підказував батько.
От, наприклад, як варіант, що могло бути? От, чого телефонував?
Ну, де як, що правильно написати, при оформленні матеріалів Д Т П.
А зараз от в Бердичеві працюєш, не тягне все-таки в область?
Ну, родина є родина, але В, обл...
Хочеться.
в область потрібно повертатись.
Е, батько все життя от був прапорщиком. Е, додому не приходиш, не керуєш, кажеш, лейтенант Ніколаєнко, що ви як?
Ні. Починав я також з молодшого сержанта, але так як є освіта, отримав офіцера. Я думаю, це приємно батькові, те, що на сьогоднішній день я вже отримав звання лейтенанта міліції.
Жанич, а от вам біля сина стоїте, от гордість все-таки є за те, що і вас вже перейшов, принаймні в званнях це точно.
За, за сина, да. Да, і я тільки радий цьому. І я кажу, хай Боже допомагає, щоб він е, йшов далі вчитися, і ріс в званні, і в должності.
А от ви прийшли на роботу, ким були?
Е, сержантом.
То також сержантом, і починали з цього службу.
Да.
А зараз, от дивлячись на сина, дивлячись на форму, на, на жезл, можливо, десь є ще кров грає, хочеться десь зупинити якогось правопорушника.
Ну да, бува- <laughs> буває, звісно, що да. Бо це і моя машина, я її колись получав. Це зараз воно пішло як по династію. Спочатку батько їздив, получав, зараз син їздить.
Ну, але машина нормально працювала після батька?
Так, нормально.
Брав батько з собою на роботу? Було таке, де, де ріс? В даїшних машинах?
Так. Дуже часто. Днем було цікаво поїздити з батьком, подивитись на це все.
То літні канікули приходили все-таки.
Як воно, да. По вулиці Леніна, де аварійно небезпечні ділянки дороги недалеко від нашого будинку. Також виходив, стояв біля екіпажа, де і дивився на це все, навчаючись в школі.
Ну, а правила, правила з дитинства знав чи ні?
Так.
А якому самому першому правилу навчив батько, якщо пам'ятаєш? Як переходити дорогу, напевно?
Так. Як переходити проїзну частину? Тільки на пішохідному переході.
Володимир Жанович каже, завжди намагався працювати гідно, цього навчав і сина, а тому навіть і ті, кого свого часу зупиняв за порушення правил дорожнього руху, не ображаються.
Спиняв.
А за що спиняв?
За правопорушення.
От як спілкувався, яким був інспектор?
Спілкувався щиро українською мовою, каже. Гарний дуже був інспектор. Зупиняв тільки за порушення.
Доброго дня.
Добрий.
А от е, оцього чоловіка знаєте?
Здрасте. Знаємо.
А хто він такий?
Це колишній міліціонер, дуже поважна людина.
Ну зараз, їдучи по місту, вітаєтеся з Жановичем чи ні?
Ну, звісно, вітаємося.
От яким був міліціонером? От спиняв вас, було за що?
Ну, було, було, як нарушали, спиняли. Все по закону, все по чесноку.
А сьогодні нема ніяких образ, навіть якщо спиняв там колись.
Ні, ні, все нормально. Ми, з- ми здороваємося, Якби ніяких питань немає, ніколи не було.
Тобто сьогодні можна сказати, що практично весь Бердичів знає, хто такий Ніколаєнко інспектор.
Ну, звісно, звісно, знаю.
У міліцейському сімействі Ніколаєнків не лише батько і син, але й брат Володимира Жановича Віталій, який теж все життя віддав правоохоронній роботі.
Починав з державтоінспекції, потім інспектором в розыска, і так, потім начальник служби участкових, потім начальник штабу, замначальника міліції. Но починав службу з ГАІ. Ну, а вже, як то кажуть, традиції передав свої своєму братові Володі, який теж робив в охороні, потім в ГАІ, і з ГАІ пішов на пенсію. Ну, в даний час пользується авторитетом, як водіїв, хоча на пенсії. А це вже мій племянник, його син, а це племянник. Продовжує традиції Ніколаєнків, ГАІ.
Ну, а десь, десь як в Бердичеві зупинять, може хтось не знає, то кажете, що родичі Нік-, родич Ніколаєнків.
Я стараюся не порушувати, так як мені просто стидно, як бившому офіцерові порушати правила дорожнього руху. Я стараюся, наоборот, не порушувати і кого-то.
А що б сказали про брата взагалі? Які, яка людина?
Значить, ну що я можу сказати? Каже, завжди кулик хвалить своє болото. Порядний, добродушний, має повагу людей. Ну і таким я хотів би, щоб був його син, а мій племянник Русланчик.
А от
Тому що теж прийдеться, коли йти на пенсію, щоб теж пішов з відкритими глазами, ходив перед людьми і з усією повагою відносився до людей. Ви знаєте, що професіоналізм передається, каже, як він ходив із батьком на службу, ходив, батько дивився, як батько працює, коли батько приходить, як ці всі рейди проходять, як це, то це, я вважаю, це настоящі працівники міліції, які вони йдуть по традиції.
З такою професією людина має мати, як то кажуть, гарний тил. У цьому питанні нашому герою пощастило. Дружина Володимира Жановича Валентина Миколаївна всіляко підтримує і чоловіка, і сина.
У нас такий девіз в сім'ї: "Жди меня, и я вернусь, только очень жди". Я завжди кажу, сміються навіть, тому що папа буває довгострочні такі поїздки, син якби тут по місцю зараз, то мені не, не привикати, але за сина душа болить. Знаєте, каже, завжди переживання більші, бо, бо це дитина, це хоч і за папу було скільки років переживань. От.
Сьогодні Володимир Жанович має повагу людей, підтримку вдома і вірить в те, що його наступники, як і він свого часу, будуть справжніми вартовими доріг, які оберігатимуть людей, водіїв і пішоходів, адже його життя – це життя на дорозі.